Неоголошена Росією війна проти України триває без малого два роки. І хоча на полі бою ще лунають вибухи, Європейський Союз активно розробляє та впроваджує програму повоєнного відновлення нашої держави. Так, зокрема, почесну місію відбудовувати понівечені обстрілами Криворіжжя та Дніпропетровщину на себе взяла Чехія, представники якої із офіційним візитом прибули до міста п'ятнадцятого лютого.
Чехія розвиває проекти гуманітарної підтримки Кривого Рогу протягом останніх півтора року. Зараз ми привезли водоочисні споруди для населених пунктів Криворіжжя на загальну суму сто двадцять мільйонів гривень. Щодо бізнесу, наша делегація фокусується здебільшого на галузях енергетики, охорони здоров'я та транспорту.
Делегація, у тому числі понад тридцять представників чеських компаній, посольства та уряду, взяли участь у бізнес-форумі «Чехія-Кривий Ріг», який об'єднав близько ста провідних компаній міста та представників місцевої влади. На заході презентували такі перспективні напрямки партнерства: відновлення критичної інфраструктури, реабілітація військових, будівництво дитячої лікарні, встановлення мобільних котелень, термомодернізація закладів освіти та медицини, децентралізація електропостачання, будівництво житла тощо.
Чеська Республіка майже рік тому вирішила сконцентрувати свої заходи щодо реконструкції саме на Дніпропетровщині. Кривий Ріг – найбільш важливе місто не лише у регіоні, це найпотужніший промисловий центр усієї України. Ми впевнені, що наші компанії знайдуть тут не просто партнерів, а й друзів. А згодом така кооперація лише посилюватиметься, і ми зможемо задіяти ще більше чеських компаній.
Через руйнування Маріуполя та інших промислових міст показники Кривого Рогу можуть сягати п'ятнадцяти відсотків усього українського В В П. Тож саме наше місто може стати пілотним майданчиком для реалізації нових проєктів. Для цього у Кривого Рогу є усі можливості: високий кадровий потенціал, розвинена промисловість, підготовлені промислові майданчики, створений індустріальний парк та оформлені усі необхідні документи, які можуть забезпечити пільгові податкові умови для нових виробництв, створені максимально комфортні умови із ставок на землю та оренду комунальної власності, тобто усе, що належить до повноважень міської влади.
Ми очікуємо від бізнесу реєстрації в місто Кривому Розі і сплату саме П Д Ф О в Кривому Розі. Є декілька державних преференцій. Перш за все, це канікули щодо податку на прибуток десять років. Це звільнення від П Д В при, в режимі імпорту.
Кривий Ріг відкритий до прямої співпраці. Підтвердженням тому, що відносини міста з європейськими партнерами максимально прозорі, є те, що Кривому Рогу довіряють, та з ним працюють такі фонди, як ю ес ей ай ді, ЮНІСЕФ, Дитячий фонд ООН та Управління Верховного комісара ООН у справах біженців, Міжнародна організація з міграції, Французька гуманітарна організація «Актед», Німецьке товариство міжнародного співробітництва та інші.
Дозвольте на початку зустрічі вам подякувати за ту допомогу, яку надає Чеська Республіка Україні і в гуманітарній сфері, і в військовій сфері, і в підготовці наших воїнів, і також та вся Допомога на міжнародному рівні, ну і в Європейській Унії, і в ООН, яку надає Чехія. Це для нас, правда, дуже важливо.
На наступні місяці вже плануються візити фахових чеських делегацій, які займатимуться окремими питаннями, як то відновлення інфраструктури, вирішення проблем із водопостачанням, галузі охорони здоров'я, металургії та інших. Кузьма Шишкін, Едуард Лушпенко, Перший міський.